Ніколи не починайте стосунки з брехні. Навіть якщо це про роботу, де ви працюєте, про зарплату, чи куди ви їздили, ходили, що купили, за скільки купили. От інколи ми зустрічаємося, і ми починаємо з того, що ми трошечки начебто прибріхуємо, щоб стати краще. Тому що брехня – це завжди чому ми обманюємо іншим. Ми хочемо казатися іншим, ми здаємося іншими, а не тими, ким є ми насам, насправді. Дуже багато людей, виставляючи навіть фото, от фотошоплене, чи, чи якось щось підставлене, чи в масках. Це ми, ми обманюємо іншу людину, яка хоче нам написати. І ця людина пише вам або хоче спілкуватися з вами, з тою, що ви себе виставили, а не тою, ким ви є насправді. Тому кожного разу, коли ви починаєте з брехні, ваші стосунки вже будуть нечесними. І чим довше ви будете обманювати один одному, тим важче побудувати справжні чесні стосунки. Не варто обманювати ніколи. Починайте стосунки завжди з правди про себе. Ваша ел пе.